Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці. Хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику. Лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Повторюємо ще раз. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Повторюємо ще раз. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра.